Допікаються мої пупсики останні хвилини. Ось не одні булочки так не пахнуть, як булочки з сиром. Від цього запаху втрачаєш свідомість. Всіх вітаю мої любі на каналі! Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Сьогодні виникла така ідея приготувати булочки з кисломолочним сиром та родзинками. Так що робіть собі гарнятко кави і повітряно, ну, як завжди, з опари. Нам знадобиться 150 мл тепленького молочка, 2 ложки столових цукру, 5 г сухих дріжджів і 2 столових ложки борошна. Все це розчиняємо, підплівочку, рушничок і залишаємо на 15 хвилин. 100% працюють працюють дуже гарно. Подивіться, яка шапочка, яка консистенція. Це сюди можна додавати дрібку солі. Кітік ванільного цукру, одне куряче яйце, 40 грамів розтопленого вершкового масла. Додаємо десь 300 грамів борошна. Тісто повинно бути м'якеньке і трошечки липнути до рук. Не треба забивати його борошно. Накриваю плівкою рушничком. І на годинку-півтори на розстойку в тепленькій наше тісто піднялося в з половиною рази. Фантастичне тісто. Я його ділю на дві частини. Потім ще кожну частинку на 5 кульок. Так, серединку кулечку кожну обминаю, накриваю плівкою рушничком. І ще на 10 хвилин на наросту займемося начинкою: 300 грамів вашого улюбленого кисломолочного сиру, 10 столова ложка м'якенького вершкового масла, дрібка солі, пакетик ванільного цукру. 2 столових ложки звичайного цукру, чайна ложечка кукурудзяного крохмалу, один курячий жовток. Перетираємо це все веделочкою в однорідну масу. Додаю родзинки, але це не обов'язково. Мені просто так смачніше. Тісто стало ще більш повітряним. Ось такі пухкі кульки. Розкатуємо кульку в невеличкий овал, робимо надрізи. Викладаємо сир всерединку і 2,5 чайної ложечки. Закриваємо перший край, трошечки притискаємо. І закриваємо другий край, теж трошки притискаємо. Розрізаємо тут нашу рибку і ось так загортаємо. Ось така у нас булочка, викладаємо її на деко, застелений перак. Ще на один раз накриваю плівкою і рушничком. На розстойку на 15-20 хвилин. Це крайній раз, коли ми їм дали трошечки піднятися, ми змащуємо їх жовток з молоком. На один курячий жовток одна столова ложка молочка. Все з Богом. Випікалися вони 25 хвилин. Вони не перевершені. Такі запашні, такий соковитий сир, родзиночок. Готуйте, мої любі! Смакуйте і до нових зустрічей!